Вітаю! Мене звати Данило, і я записую це відео під час повітряної тривоги. У будь-який момент у мій будинок може прилетіти російська ракета, або ж він може постраждати від її уламків. Тому, перебуваючи у сховищі, я за звичкою хапаю телефон і починаю гортати стрічку новин у Телеграмі, переглядаючи новини у своєму місті. Або ж я прислухаюся до навколишніх звуків, підсвідомо інтерпретуючи кожен гучний звук як політ російської ракети або іранського дрона. Ось я відкриваю Телеграм і бачу, як підготуватися до ядерного вибуху, що потрібно робити після ядерного вибуху, рекомендації усім пройти курс молодого бійця, навчитися тактичній медицині, навчитися кермувати автівкою, навчитися керувати дроном, поради усім знайти зброю і навчитися з неї стріляти. Але усе це більше схоже на те, як за десять кроків стати суперменом. Еге ж? Те, що я моніторю події на Бахмуті чи у Донецькій області, або намагаюся додзвонитися у ДТЕК і насварити їх за відключення світла поза графіком, або тихо собі шлю прокльони у бік сусіда, у якого світло вже є понад три доби. Усе це насправді лише підживлює мою ілюзію. Ілюзію контролю. Продемонструю на іншому прикладі. Коли досвідчений водій кермує автомобілем, від його дій залежить швидкість і напрям руху. Він прямо впливає на процес, але все ж не стовідсотково контролює ситуацію. Все одно існує ймовірність потрапляння у Д Т П, як з вини інших водіїв, так і з його вини, або ж через щось третє. Дорожня ситуація в цілому – це складна система, і досвідченість водіїв – лише один із факторів, що впливають на ризик аварії. Абсолютний контроль водія над безпекою на дорозі – це ілюзія, але й власну майстерність водії також часто схильні перебільшувати. У відомому дослідженні тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року відомий психолог Ола Свенсон показав, що сімдесят сім водіїв-учасників зі Швеції та вісімдесят вісім водіїв-учасників зі Сполучених Штатів вважають, що кермують автівкою безпечніше, ніж якийсь там середньостатистичний водій. З погляду таких водіїв, якщо зіткнення й відбудеться, то певна річ з вини іншого, а як інакше. Тоді виникає питання, про який контроль взагалі може йтися, якщо ми не здатні адекватно оцінювати навіть власні дії? І це стосується не тільки кермування автівкою. Гадаю, багато хто з вас уже встиг переглянути ролик на каналі Veritasium про роль щасливого випадку або удачі у життєвих досягненнях. І пам'ятаєте, як там йшлося про те, що люди жахливо егоцентричні і схильні перебільшувати свій вклад або внесок.
Навіть коли йдеться про якісь побутові обставини. Скажімо, хто смітить у квартирі більше, ви чи ваш партнер? Гадаю, відповідь очевидна, еге ж? Ми просто відмовляємося побачити інших людей або інші фактори у своєму житті і таким чином вважаємо, що начебто можемо їх контролювати. Наївну спробу контролювати навіть випадкові процеси помітив ще у шістдесятих роках двадцятого століття соціолог Джеймс Генслін, вивчаючи життя груп водіїв таксі. Коли гравцям потрібно було виконати маленьке число на гральних кубиках, то несвідомо вони кидали його легенько, а коли велике, то відповідно сильніше та впевненіше. Подібні результати отримала і психологиня Елен Лангет, спостерігаючи за гравцями в казино. Ілюзія контролю також пов'язана із магічним мисленням. Так, нам лише здається, що язичницькі обряди вже давно позаду, а ми вже усі такі раціональні та критично мислячі істоти. Насправді, спостереження Генсліна показали, що під час гри в кості гравці навіть тихенько шепотіли до своїх кубиків, кидаючи їх. І якщо вам здається, що це щось дуже далеке або дике для вас, то згадайте, коли останнього разу ви говорили із неслухняним принтером, із ліфтом, що зупинився під час вимкнення світла, або одягали на руку браслет-оберіг, який начебто мав берегти вас від усіх загроз війни. Тож, чому ми себе так поводимо? Почуття ілюзорного контролю породжує в людині впевненість у майбутньому, а також оптимізм, підвищує відчуття комфорту та своєї значущості. І навпаки, неможливість впливати на події призводить до зростання рівня стресу, фрустрації та зниження мотивації. Наприклад, в одному експерименті, де студентів просили отримати певне зображення на екрані комп'ютера шляхом натискання кнопки миші та нагороджували за отримання трьох зображень підряд в одному раунді гри, а усього їх було сорок, студенти у групі, де був високий ступінь контролю, продовжували грати впродовж усіх сорока раундів, тоді як у групі, де кнопка мало впливала на результат, піддослідні кидали спроби виграти, коли й помічали це. Ефект кнопок плацебо – це загалом широко відомий та використовуваний у різних сферах концепт. Загалом, часто нічого не відбувається після натискання на кнопки на світлофорах, особливо якщо йдеться про дороги із інтенсивним трафіком. Колись ці кнопки і справді зменшували час очікування на зелене світло, але з часом і з підвищенням трафіку вони просто втрачали своє значення. Проте їх ніхто не демонтовував, адже це заскладно і задорого. Далеко не завжди реальний стан речей відображають і індикатори прогресу під час виконання певних процесів на комп'ютері. Річ у тім, що для комплексних та кількаетапних процесів лінійного вимірювання прогресу заскладно досягти саме з технічних причин. Однак американський професор Бред Майерс показав у дослідженні про те, що ми, про що ми й самі здогадуємося, що користувачам П К значно спокійніше очікувати завершення процесів, коли вони бачать перед собою індикатор прогресу, навіть якщо він ілюзорний. Отже що, нам потрібно визнати, що ілюзорний контроль – це корисна річ і змиритися? Звісно, є і зворотній бік медалі. Якщо люди впевнені у повному контролі над реальністю, тоді вони припиняють досліджувати її, помічати відхилення та тестувати гіпотези, на які спираються, припиняють намагатися здобути більш точне та об'єктивне знання, виступають адвокатами для своїх хибних тверджень. Також ілюзія контролю примушує нас шукати причинно-наслідкові зв'язки там, де їх немає. Навіть науковці іноді грішать цим і не помічають ілюзорності кореляції, плутають послідовність подій з їх причинно-наслідковим зв'язком, або взагалі неправильно встановлюють взаємозв'язок між подіями. Адже якщо два фактори корелюють, то це ще не означає, що між ними є взаємозв'язок. Це когнітивне викривлення описане під назвою ілюзорна кореляція. Вчені схильні також до абсолютизації причинно-наслідкового зв'язку, строгого детермінізму, що може бути пов'язано із бажанням достовірно передбачати майбутнє, у певному сенсі контролювати його. Крім того, ілюзія контролю грає проти нас і психологічно, адже вона веде до того, що ми починаємо вважати, що саме від наших дій залежить наш успіх. І якщо не вдається досягти бажаного, то ми засмучуємося, звинувачуємо себе, вважаємо себе невдахами, а з таким настроєм, звісно, жити не дуже приємно і продуктивно. Але все ж таки, що відбувається насправді і від чого залежать події, які ми так хочемо контролювати? Існує ціла галузь, що займається врахуванням величини випадковості та різного ступеню ймовірності явищ. Це теорія ймовірностей. Математично вирахувати випадок вченим допомагають поняття математичного очікування, густини ймовірності, закон великих чисел, нормальний розподіл випадкової помилки та інші математичні інструменти.
Однак, незважаючи на практичну користь застосування обчислень на масштабі всього людства, вони рідко допомагають на рівні, на рівні світогляду окремої людини. Неможливо передбачити своє майбутнє, а для багатьох із нас немає нічого більш інтригуючого, особливо за передбачення екстрасенсів, коли уже закінчиться війна і коли уже нарешті розпадеться Російська Федерація. Будь-яка ймовірність успіху, що вона не нуль або сто відсотків, не дає жодних гарантій, а отже спокою та впевненості. Якщо ми спрогнозуємо, що ймовірність стати мільйонером в Україні, припустімо, дванадцять відсотків, то що це означає для кожного окремого українця? Він або стане мільйонером, або ні. Якщо ми знаємо, що у складних природних умовах в середньому виживає тридцять відсотків туристичної групи, що загубилася, що це означає для конкретного учасника конкретної групи? Він або виживе, або ні. Окрема людина не відчуває особливої різниці між ймовірністю двадцять, сорок або й вісімдесят відсотків. Незважаючи на раціональне розуміння, що шанси помітно відрізняються за двадцять та вісімдесят відсотків ймовірності, психологічно і те, і те сприймається як п'ятдесят на п'ятдесят. Якими б ми не були розумними і передбачливими щодо майбутнього груп людей, різноманітних економічних та соціальних тенденцій, особисте майбутнє сприймається нами бінарно. Наше сприйняття життя крутиться довкола п'ятдесяти відсотків ймовірностей. Ми ніколи не можемо з повною впевненістю передбачити конкретну подію. І навіть завдання передбачення майбутнього груп додатково ускладнюється, якщо події статистично залежні. Ймовірність події змінюється, якщо враховувати не тільки раніше відому інформацію, але й дані нових спостережень. Перетворити апріорну ймовірність на апостеріорну, тобто оціночну ймовірність події, виснувану з неповної інформації, на величину ймовірності, що подія відбудеться, враховуючи додаткову більш надійну інформацію, дозволяє теорема Байєса. Головна ідея Байєса полягає у тому, що ймовірність того, що якщо сталося А, то станеться і Б, не дорівнює ймовірності того, що якщо сталося Б, то станеться й А. Наприклад, якщо всі яблука фрукти, то це не означає, що всі фрукти – яблука. Чому важливо враховувати ймовірність настання тих чи інших подій? Та лишень тому, що вони дають значно точнішу інформацію про те, що з нами може статися, ніж наші інтуїтивні уявлення та властива нам ілюзія контролю. Простий приклад. У тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році американський учений Джонатан Барон та його колеги провели низку розмов із дітьми про те, чи варто пристібатися в автівках паском безпеки.
Дітям, котрі вже знали про необхідність пристібатися, розповіли про ситуацію, у ко- у котрих людина не змогла вибратися з автівки, яка впала в озеро, саме через те, що була пристібнута ременем безпеки. Після цього ж діти одразу починали казати, що пристібатися не потрібно, адже це небезпечно, ігноруючи той факт, що ймовірність падіння авто у воду значно нижча, аніж ймовірність звичайної аварії, в якій пасок безпеки може вберегти життя. Так, теорія ймовірностей каже нам, що життя сповнене випадковостей. Про це ж часто свідчить і історія. Наприклад, Білл Гейтс своїм кар'єрним зростанням від тестувальника комп'ютера пі ді пі десять до голови компанії техногіганта зобов'язаний низці збігів. У житті Чарльза Дарвіна могло б і не бути навколосвітньої подорожі на кораблі «Бігль». Олександр Флемінг випадково відкрив пеніцилін, Джеймс Ватт випадково помітив, що пар піднімає кришку чайника, а Рентген просто сплутав фотографічні платівки. Але, по-перше, всі ці люди були досить добре оснащені знаннями, щоб зробити ці відкриття, і досить впевненими у собі, щоб заявити про це у світ. А по-друге, їхні відкриття або успіх не лише їхня особиста заслуга. Вони стали можливими і завдяки тому, що суспільство на той час уже досягло відповідного рівня розвитку, тож ці відкриття закономірно були б зроблені трохи раніше чи трохи пізніше цими людьми чи їх колегами по сфері діяльності. Але для нас, як суспільства, не це важливо. Хоча, хоча, звісно, важливо для самих цих людей, адже це, безперечно, вплинуло на їхні долі та благополуччя. Ми й досі живемо у світі, в якому від якихось випадкових вдалих збігів обставин залежить наш успіх та щастя. Чи не через це ми і прагнемо мати якомога більше контролю? І чи не переймалися б ми менше про те, щоб контролювати обставини у своєму житті, якби знали, що де б ми не опинилися і чим би не займалися у своє задоволення, все з нами було б гаразд. У нас був би дах над головою, їжа, теплий і зручний одяг і підтримка довколишніх. Тож потреба в ілюзії контролю не лише наш внутрішній психологічний конструкт. Вона ще й соціально зумовлена і підтримується поточною організацією суспільного життя. І, можливо, в майбутньому ми налагодимо суспільні процеси оптимальніше та гуманніше, так, щоб випадковості, які трапляються з усіма нами, не призводили до критично негативних наслідків, а просто скеровували наше життя у трохи інше русло.
Не так вже й критично знати, що ти не станеш мільйонером, якщо технології та прогрес забезпечують тобі доступ до всіх необхідних матеріальних ресурсів і можливість займатися улюбленими справами. Не так вже й важливо, чи полетиш ти на Венеру чи Марс, якщо твоя мрія підкорювати інші планети, і суспільство вже достатньо розвинене, щоб щоб організувати це для всіх охочих. Але як жити уже тут і зараз, у світі, який ми маємо, і з тими ілюзіями, які досі притаманні нашій психіці? Піддатися ілюзії контролю, чи все ж таки боротися з нею? Мені подобається парадоксальний висновок Дерека у його ролику про удачу, що варто водночас підтримувати у собі ілюзію контролю, але й усвідомлювати, що це лише ілюзія. Так, корисно вірити про те, що ми впливаємо на фізичний світ, може навіть про те, що ми контролюємо події у своєму житті. Корисно організовувати його так, щоб справді впливати на те, що з нами відбувається, щоб з нами не сталося чогось на кшталт завченої безпорадності. Однак варто ніколи не забувати про те, яку роль у житті кожного з нас окремо і всіх нас разом узятих грає випадковість, і бути реалістами, збільшуючи шанси на успіх своїми свідомими діями та рішеннями. Скажімо, якщо ви волонтер і хочете уникнути вигорання і втоми, ви збільшите ймовірність успіху, якщо будете дбати не тільки про інших, а й про себе. Займетеся відновленням свого ресурсу, забезпечите собі достатній сон тощо. Якщо ви мрієте виграти у щорічному програмістському конкурсі, ви значно підвищите свої шанси на це, щоразу беручи у ньому участь і покращуючи свої навички від року до року. Своїми діями ми відкриваємо можливість до появи факторів, які не з'явилися б без наших дій. Кількістю спроб підвищуємо вірогідність успіху. Однак, якщо не вдається досягти бажаного, варто все ж таки розуміти, що на наше життя впливають безліч факторів, які не піддаються нашому контролю і не можуть йому піддаватися. Вони поза межами нашого впливу, у цей момент або й взагалі. Водночас варто коригувати свої бажання і мрії і не вимагати від реальності чогось, що, наприклад, суперечить законам психіки, біології, фізики, логіки тощо, тощо, тощо. Що я іще хотів би додати до висновків Дерека, так це те, що кожному з нас у своєму житті варто реалістично оцінювати роль випадковостей, як негативних, так і позитивних. Але усі разом, як розумне і злагоджене суспільство, ми можемо керувати діапазоном цих випадковостей з вигодою для усіх. Це питання визначення спільних цінностей та цілей з одного боку і реальних, а не піарних кроків до них з іншого.
Розвиток життя на Землі, як і багато інших процесів космічного масштабу, це лише випадковість. Завдяки випадковостям відбувається еволюція видів, випадковостями пронизане все довкола нас. Але й людський розум впливає на ймовірність того, які події стануться на нашій планеті, і навіть поза нею. Людський розум, керуючись законами фізики і вмінням прорахувати ймовірності, дозволяє людям, не маючи крил, літати, не маючи зябр, опускатися на дві сотні метрів під воду, дозволяє нам успішно запускати в космос надзвичайно складні апарати, які на величезній відстані від нас точно за планом виконують складні процеси, і рухатися далі, у пізнанні світу далеко за межами, доступними нашим органам чуття. І ми напевно знаємо, що це пізнання ще далеко не повне, але воно точно не ілюзія.